Всім привіт! З вами Pavlius, і це 100 днів виживання у фентезі світі. Minecraft українською разом із Фло. Тому не буду тягнути і погнали! Перший день, і ми попригали від радості, бо почали знімати це відео. Спойлер, ми не завжди будемо такими веселими. Облутавши бонусний сундук, я почав копати камінь.
Стоп. Чи кругляк? Ну, неважливо.
Далі, поки Фло стояв в АФК, бо у нього були проблеми з інтернетом, я вирішив нам скрафтити повний сет кам'яних інструментів. Видав Фло його інструменти. Побачивши якусь структуру вдалечині, я побіг туди як ошпарений, бо ну дуже хотілося дізнатися, що там всередині.
Спойлер, це була погана ідея.
Зайшовши в сарай, я нічого корисного не побачив. І побіг до головного будинку в надії побачити там якийсь лут. Але замість луту я там побачив якогось кібержорсткого мага, і знатно так наклавши у штани, я втік як боягуз. На даху цієї будівлі я теж нічого корисного не побачив. Ну, взагалі там дещо було, це просто я трошечки сліпий. Коли я прибіг на спаун, Фло ще стояв в АФК, тому я вирішив його закопати блоками, щоб його не з'їли монстри. Далі я, як якийсь жорсткий нуб, почав будувати просто дерев'яну коробку. І так я буду жити в цій халабуді ще приблизно багато часу. І, напевно, кріперу мій витвір мистецтва не сподобався, тому він хотів підірвати мій дім, але підірвав мене. Скрафтив двері, скло, і так пройшов мій перший день. Другий день почався з того, що у світ доєднався Фло. Далі я вирішив чомусь привести курей на нашу базу.
Диви, яке у мене стадо.
Далі я посадив курей в яму, і тепер це місце 2 на 2 блоку – це їхня тюрма. І на той момент я вважав, що їм тут буде безпечно.
Скоро вони всі помруть.
Дізнавшись, що Фло лутає данж без мене, я побіг як ошпарений, бо він сказав, що знайшов якусь бочку, в якій я знайшов якесь кольцо з моду. Потім ми знайшли незеритову броньку і хотіли її зламати кам'яною кіркою. Угу, саме кам'яною. Але потім ми швидко докумекали, що її можна зламати тільки алмазною кіркою. Коли я спускався, я побачив зомбі і зробив найрозумніший хід, який тільки можна було зробити. Ой, я навіть коментувати не буду. Потім ми прийшли в той самий підвал, там, де я наклав у штани, але цього мега жорсткого мага, кіборга, вже не було. І, звичайно, ми, як дикарі, які тільки вибігли з лісу, почали все лутати і ламати.
Це що взагалі таке? Коротше, я все тут забираю.
Далі ми знайшли спавнер, де заспавнилося три зомбі. І поки Фло їв, я, як справжній друг, захищав його. Я, як справжній друг, захищав його.
В скрині я знайшов просто обалденний лут. І я знайшов відро, а це значить, що воно врятує моє життя десь приблизно 100 тисяч разів. В данжі ми знайшли дуже багато всього цікавого. Далі ми розрили величезний завал в надії знайти щось цікаве, але знайшли ми приблизно нічого. Далі я зробив на розкопки данжа величезний бовт і пішов красти мед у бджіл. Але Фло така ідея не сподобалася, і він вирішив, що він крутий археолог і зможе знайти щось толкове, якщо розкопає весь цей данж. Ну, побажаємо йому удачі. Ось так і закінчився наш другий день виживання у цьому фентезі світі. Третій день почався з того, що я взірвав пісочного кріпера і взірвав звичайного зеленого кріпера. Ну, щоб, так скажемо, не втикали. Далі я знайшов печеру і зробив одне із найправильніших рішень у всьому виживанні – це піти туди. Так як печера була підводною, то я, як справжній професіонал Майнкрафту, взяв собі магмовий блок, щоб у мене був кисень, а потім чуть не вмер. Зібрав залізо, потім ще. Ще. Ні, я сказав більше заліза. Далі я раптово викопався у звичайну, нормальну печеру. І тут я теж збирав залізо. Потім я знайшов слайм-чанк і залізного кована. Переміг слайма і почав радіти, що у мене тепер є соплі. Стоп. А навіщо вони мені? Ми про це ніколи не дізнаємося. Далі я побачив золото і зразу зрозумів, що воно мені потрібне. Я почав копати камінь, щоб зробити собі піч і щоб потім зробити собі залізну кірку. Але всі плани обламав той факт, що у мене не було дерева. А як я не старався скрафтити залізний верстак, у мене нічого не виходило. Далі я побачив величезну купу ворожів мобів, від яких я майже відкис. Я продовжив подорожувати по печері і знайшов заброшену шахту. І в ній було дерево! А це означало те, що я зараз скрафчу верстак, скрафчу пічку, і у мене будуть залізні інструменти. Коли я копав залізо, до мене тихо підійшов ззаду зомбар і як справжня криса почав мене атакувати. І я ж, звичайно, помер. Але я не впадав у відчай і поставив залізо переплавлятися. А Фло доказав мені, що він дуже жорсткий археолог, коли показав мені свій зачарований алмазний меч, який він знайшов у цьому данжі. Далі я скрафтив собі повний сет залізної броні. І потім півгодини доказував Фло, що я тут найкрутіший.
З чим він був не згодний, тому викликав мене на дуель. І тут почався повний махач. Я показав свої ПВП здібності на максимумі. <clears throat> Це я виріжу. Тому я легко переміг Фло. Оп, жорсткий ватердроп. Наприкінці дня я показав Фло, хто тут справжній магнат заліза. І він дав мені якусь книжку. Отримавши книги, у нас і у Фло почався розвиток у магічному моді. Я протестив все, що було надруковано у цьому шматку паперу, і зовсім не спеціально спалив курей. Ну, зато тепер їжа є. Потім ми зробили жорсткий ПВП, а потім Фло знайшов розвалений портал з непоганим лутом. Потім ми показали свиням, хто тут вершина ланцюгу живлення. І потім ми з Фло знайшли затонулий корабель з ковальськими шаблонами. І ні, щоб дочекатися, коли у мене буде алмазна броня і примінити тоді ковальський шаблон, я не втримався і примінив його на свою поноську залізну броню і почав пригати від радості і доказувати Фло, що я справжній українець. І далі ми відправилися з Фло вночі добувати їжу. І це була фатальна помилка. Далі ми попригали від радості, що прожили в цьому світі вже 5 днів. Далі я знайшов собі собачку і назвав його Бобик. Але потім він пропав безвісті, і я вважав, що він вмер, тому збудував йому могилку. Але Фло вирішив, що Бобик недостойний такої честі, і я його вирішив казнити за такі слова.
Ну а що?
Я вирішив положити квіточку в знак пам'яті Бобика. Але тут він повернувся, і я був повністю в шоці. Вам не передати, наскільки я був радий. Скрафтив нікому не потрібну підзорну трубу. Далі ми з Фло знайшли гніздо дракона і були цьому дуже раді. І потім я просто тупо пригнув на дракона, щоб показати, хто тут батя. Але йому така диктатура не сподобалася, тому він мене вбив за одну мілісекунду. Потім я прибіг назад і спробував вогняного дракона перемогти вогнем.
Ні, ну це, звісно, дуже розумний хід.
І тоді дракон раз і назавжди показав, хто тут справжній домінатор. Потім ми знайшли армію скелетів на коняках і, перерізавши всіх, вкрали їхніх коняк. Але потім ми швидко зрозуміли, щоб кататися на них треба сідло. І далі ви розумієте, що я зробив з ними. Але, як бачите, зумбаку ця ідея не сподобалася, тому він знищив мене. Фло вирішив піти проти моєї диктатури і збудувати свій дім. Викопався в шахту, чуть не вмер, але як професіонал забудувався блоками. Або як сцикло. Далі помер від маленького зомбі. Повернувся назад в шахту і спочатку почув, а потім вже й знайшов дракона. І вже по традиції відхватив від нього жорсткого ляща. Далі Фло мені хотів сказати якусь важливу інформацію, але потім по законам підлості йому вимкнули світло.
Далі я вирішив піти у шахту і накопати собі діамантів.
Бо вже надоїло ходити у цій поноській залізній броні.
Пошукавши десь 15 хвилин, я все ж таки знайшов діаманти. І я дуже зрадів, бо їх знайшов, і ще десь приблизно 5 хвилин я просто стрибав від радості. Діамантів було там аж 6 штук, тому я зрадів ще більше. Через декілька хвилин я знайшов ще один алмаз. На радощах я прибіг додому і скрафтив собі діамантове кайло. Потім пафосно викинув своє старе залізне кайло. І потім так само пафосно знищив своїм діамантовим кайлом зомбаря. Пам'ятаєте ось цю незеритову броню? Так от, я вирішив його зламати своїм новим діамантовим кайлом. Дуже радісний, я побіг лутати цю броню. І думав, що у мене зараз буде full незеритова броня. Але замість незеритової броні мене чекав якийсь супер-кібер жорсткий чел, який вирішив сплагіатити дракона і показати, хто тут справжній диктатор. Але я не погодився з його рішенням, тому побіг його вбивати. Але походу він перелякався від мого режиму ярості і як справжній сцикло задіспавнився. Мені таке, м'яко кажучи, дуже не сподобалося, тому я скрафтив TNT і вирішив підірвати його хату. Далі я пішов шукати тростину і вже через 5 хвилин я її знайшов. Але прибігши додому, я зрозумів, що у нас вже був стак книжок. Далі я скрафтив книжкові полички, зробив чарувальню і зачарив свій залізний меч, навіть не зрозумівши на що. Пам'ятаєте, що Фло хотів мені сказати якусь дуже важливу інформацію? Так от, це була насправді структура із моду, тому він повів мене до неї. Далі Фло з'їв загадкову рагу з вовчими ягодами і його стошнило. По дорозі ми знайшли скарби, приїхали до пункту призначення і знаєте що? Це була така ж сама структура, яку ми бачили з початку виживання. Поставили обелиск, щоб швидко тепатися на цю місцину. І потім ми знову, як дикарі, які вибігли вже з печери, почали все лутати і ламати. Потім Фло знову знайшов потайний сундук, і я, як справжній командний гравець, забрав там все, що було найкраще. І так як це була структура така ж сама, як і спочатку, ми там теж знайшли незеритову броньку. І я вирішив взяти матч-реванш у цього кібержорсткого чела, і ми з Фло показали, хто тут справжні диктатори. І з нього випав один ломтик незериту. Нє, ну мало того, що він сцикло, так він ще й бомж. Фло зачарував собі кайло на удачу один, і ми побігли копати діаманти. Далі ми з Фло знайшли льодяного дракона. І у нас була тактика, що я кидаю ендерперл і відволікаю дракона. Тим часом Фло лутає його гніздо. Я, як ошпарений, почав закапуватися від дракона, бо думав, що він за мною зараз біжить. Але потім я швидко докумекав, що він загрився на Фло. І я, як справжній друг, допоміг йому.
Ха, шутка, я себе рятував. Але потім у мене з'явився план Б. Я відстрілювався від дракона, а потім швидко закапувався у глиб печери. А потім Фло копав, а я відстрілювався від дракона.
Він тут! Фло, копай, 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 копай!
Ну, ви зрозуміли, які тоді у нас були емоції. Все ж таки ми з Фло втікли від того дракона, і він став у АФК. День 15, і поки Фло стояв у АФК, я вирішив знищити цього дракона. І ви думали, що зараз буде мегаепічна битва? Ха, нічого подібного, бо дракон просто забагався. І вже через якихось півгодини я знищив дракона і показав, хто тут справжній домінатор. І як ви бачите, я був ну дуже щасливий. Залутав дракона, і мені з нього випало яйце. Коли я повернувся на базу до Фло, то я побачив, що Бобик знову зник. Тому я положив квіточку в знак пам'яті Бобика. І змінив табличку. Але це хамло по імені Фло положило землю на могилку Бобика, тому я вирішив його просто знищити. Але вже через пару секунд я скрафтив нам сет драконячої броні з драконячої чешуї, яка мені випала з того дракона. І ми попригали від радості. Потім із яйця вилупився мій льодяний дракон. І якщо ви хочете продовження 100 днів виживання у фентезі світі, то просто поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть коментар. А з вами був Pavlius і Фло. Всім дякуємо за перегляд і всім до зустрічі!